Олександр Бодашко. Читає Арсеній Селезньов. Кривдять, захист є. Інколи буває, що після розлучення колишній чоловік постійно продовжує діставати, переслідувати, кривдити, бити, робити неприємні речі. Жінка в першу чергу турбується за своє життя, а також здоров'я своїх дітей та близьких. Тому пропонуємо до вашої уваги невеличкий посібник з правової безпеки. Така ситуація носить більш психологічний характер морального тиску з юридичними елементами. Проте надаємо вам консультацію саме юридичного складу з часткою психології. Розпочніть захищати себе поступово, збільшуючи тиск законними шляхами, рухаючись до своєї мети, починаючи з легких вправ. Можливо, на якомусь з початкових етапів вам вдасться вирішити питання з найменшими для вас матеріальними втратами. Отже, пам'ятайте, сьогодні ця людина вам чужа, оскільки ви вже не перебуваєте з ним у зареєстрованому законом шлюбі, не ведете спільного господарства, він не утримує вашу доньку або сина, якщо є, та не надає вам абсолютно ніякої матеріальної підтримки. Тому ніякого юридичного зв'язку між вами та цією людиною не існує. Перше. Якщо ви боїтеся за своє життя та за життя своєї дитини, спробуйте вирішити таку проблему шляхом перемовин. Обов'язково в людному місті. Розпитайте в нього, що саме йому потрібно від вас – гроші, майно тощо. Якщо ви бачите, що спілкування заходить до глухого кута та надходять одні закиди, облиште розмову, відступіть, знайте, що настав час звернутися до другого етапу. Друге. Класичний та стандартний варіант – викласти заяву в письмовій формі вашому дільничному інспектору. В заяві опишіть ситуацію, вкажіть, що вона триває вже довгий період. На усні прохання припинити цей безлад він ніяким чином не реагує, нівечить меблі, застосовує до мене фізичну силу, а тому в мене вже є всі підстави побоюватися за своє життя та здоров'я, а також за своїх дітей. Просіть в заяві про складання ним відповідного акту чи проведення виховної розмови. Обов'язково складіть дану заяву в двох примірниках, для того, щоб ваша заява раптово не зникла. Один з яких покладіть на стіл дільничному інспектору, а на інший попросіть його поставити позначку дату, прізвище, ім'я по батькові, підпис, печатка, реєстраційний номер інспектора тощо. Про отримання від вас такої заяви та заберіть собі цей примірник. Такий документ буде доказом того, що ви зверталися до інспектора з письмовою заявою. В практиці були випадки, коли через свою бездіяльність керівництвом було замінено інспектора на іншого представника влади, після чого ситуація на дільниці значно покращувалась. Третє. Якщо на другому етапі нічого не вдасться вирішити та через вашу активність по захисту ваших прав до вас буде продовжувати чіплятися колишній чоловік, настав час займатися активною творчою діяльністю, писати, причому писати скрізь, де тільки можна, до того часу, доки на вас не звернуть уваги, не відреагують та не вирішать справу. Створіть окрему папку для всіх письмових документів, копії заяв, листи звернення, відповіді посадовців та інше. Одразу після дільничного інспектора звертайтеся до райвідділу. У зверненні обмалюйте стан справ, опираючись на кожен факт з обов'язковим наданням документу по вашій справі, що підтверджує такий факт, та просіть притягти вашого колишнього чоловіка до юридичної або кримінальної відповідальності. Четверте. Якщо в райвідділі вам не допоможуть, настав шлях надання документів до прокуратури. Прокуратура здійснює нагляд за додержанням законів органами, які проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання, досудове слідство тощо. Описуйте в своїй заяві ситуацію, з якою, на вашу думку, не розібрався чи не відповів райвідділ та ніяк не відреагував. Просіть прокуратуру розібратися в цьому питанні та вжити заходів прокурорського реагування. Посилайтеся на норми Конституції України, наголошуйте на те, що людина і її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. П'яте. Не реагує прокуратура? Пишіть в Генеральну прокуратуру, омбудсману, в засоби масової інформації, газети, радіо, телебачення, Президенту України, Верховній Раді України, Прем'єр-міністру України та іншим високопосадовцям. Сподіваюся, що цей законний шлях допоможе вам вирішити проблему, збереже вам купу нервів і грошей. Зазначте, коли вас зупиняють на третьому етапі, не поспішайте.
Зверніться до найближчого адвоката або адвоката-фахівця з питань розлучення і поділу майна у вашій місцевості і разом проходьте шлях у вирішенні проблеми. І пам'ятайте, головне – результат. Адже саме адвокат або інший фахівець у галузі юриспруденції та права допоможе та підкаже вам сталий шлях розв'язання вашої проблеми. Юрист Олександр Бодашко. Читав Арсеній Селезньов.